Всім привіт! Маю важливу, але невтішну новину про те, що візовий центр Польщі у Львові за адресою вулиця Гетьмана Мазепи один Б зупиняє роботу. Додаю інформацію, розміщену на сайті візового центру, це все, що відомо на сьогодні. Консульство Польщі у Львові, яке знаходиться за адресою місто Львів, вулиця Івана Франка, сто вісім, зупиняє роботу теж. Додаю інформацію, розміщену на сайті консульства Польщі у Львові. Це вся відома офіційна інформація. Ймовірна причина зупинки роботи візового центру та консульства – масова ракетна атака України десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Кому призначена дата подачі документів на одинадцяте чотирнадцяте жовтня, слідкуйте за повідомленнями на електронній пошті. Можливо, отримаєте сповіщення стосовно подачі документів. Будемо вдячні за коментарі, оскільки за допомогою вашого досвіду зможемо знати реальну ситуацію стосовно подачі та отримання документів. Чи буде жеребкування у середу, невідомо. Будуть новини – повідомимо. Бажаємо всім мирного неба!